Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні трошечки скарбів від Лілії і подивимося, що ми маємо. Такі бурштинові намистини, кораловий браслетик. Тут такі намистини цікаві, подивлюся, чи я десь зможу застосувати. Мушлі і онікс. Низочками не розсипані, тому в пакеті. Іду щось створити, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Лілії готові, і я вам покажу, що у мене вийшло. Першим з оніксу Лілія захотіла вулканічну лаву. Це перше у мене таке поєднання, я ніколи до оніксу не додавала вулканічну лаву, але, як на мене, вийшло досить цікаво, можна використовувати. Додала такі згарди, воно додавало такої помпезності цьому намисту, і воно вийшло взагалі дуже шикарне. На кожну оніксову дала шапочки. Ось конектор. Тут ще лишилися пару намистин з оніксу дала на перехід до гачка, і ще бракувало, додала вулканічну лаву. Намисто вийшло просто шикарне. Ці згарди, вони додають такої краси, такої яскравості, я їх дуже люблю. І тут вони зіграли також свою таку роль яскраву. Без них намисто би було теж гарне, але воно би було, бачите, зовсім просте. А зі згардами супер. Із коралового браслету Лілія хотіла зі згардою покрови, і я вже використала ту техніку з дрібних намистин, що я роблю три з переходами. Ось така згарда. Це три низки, які через якийсь етап з'єднуються в одну. Така фурнітурна, бачите? Ось. І на закінчення дала свої намистини, щоб три ювелірні тросики назад вернулися. Тобто отвір мені був потрібний такий, щоб назад вернути і закріпити. І гачок. Також вийшло дуже гарне. Я навіть не думала, що з браслетику мені вистачить. Я розраховувала, що буде, можливо, от так хоча б, але зрештою можна було додати. А тут вийшло повноцінне, бачите, намисто з коралу.
Із бурштину додала трошечки фурнітури і зробила ось таке намисто. Фурнітурою воно ожило, це так як обрамлення, додає такої завершеності. Дала такі шапочки і таку намистину. Шапочки античне золото і намистина бронза. І воно таке поділила по 5, по кольорах, по розмірах. До закінчення дала менші, по центру вибрала самі більші. Ще трошечки залишалося, як коралу, так і бурштину, і я використала все решту в кольє з мушлями. Всі мушлі не використала, бо їх там дуже багато, але одне кольє зробила. Мушлі, правда, мають два отвори, пробувала нанизувати так через дві, воно провалюється і отак висить, не висить цією красою. А саме в тих мушлях оцей вигляд гарний. Часто такі мушлі носили наші прабабусі в поєднанні з кораловими намистами. І тут я між ними я дала ці бурштинові, що залишилися, мушлі на колечка посадила і використала оці пластикові намистини, вони по кольору сюди підходять, і залишилися ще коралові, це для яскравості, ну і для закінчення. Так що от ще таке кольє. І ще Лілія попросила зробити сережки, вона в мене придбала намисто з баламутів і хотіла, щоб я зробила сережки. Ось дуже вже такі вийшли нарядні. Намистина має десь півтора, може 13 міліметрів. Ну, взагалі супер. Фурнітура позолота, швенза така. Вона проста, але вона мені дуже подобається. Англійський замок. Сережки просто, не знаю, як на камеру, але реально більше нічого навіть і не треба до них. Сам перламутр, бачите, який він яскравий. Ось і це все, що я зробила для Лілії. Всім нам гарного, мирного дня і до наступних відео.